Нічия та поразка команди Прикарпаття Зе Ес У в двох крайніх турах. Гравці народного футбольного клубу «Ураган» на домашньому полі розгромили «Кардинал Рівне», а франківські баскетболістки стали переможницями жіночої суперліги сезону дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Тайм-аут». І в сьогоднішньому випуску розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Перше очко у весняній частині сезону гравці команди Прикарпаття Зе Ес У здобули на виїзді. У рамках другого туру чемпіонської групи зелено-жовті гостювали у Маріуполя. На десятій хвилині поєдинку лік голам зуміли відкрити господарі, а вже всередині першого тайму Сергій Швець зрівняв рахунок на табло один один. Надалі жодна із команд у воротах суперника не відзначалась.
Я рахую, що ми більш заслуговували на перемогу, е, більше создали моментів. Треба реалізовувати їх, тому будемо працювати над цим і працюємо, тому що е, ну, є, є це наша проблема, є реалізація. Тому гарна гра, т- ну, грали дві команди, іменно футбол. Да, там, хоч і погода була така тяжка, але Маріуполь намагався грати в футбол, ми грали в футбол, була структура. Тобто, ну, мені гра сподобалась, тільки, я ж кажу, результат трохи, трохи розочарував.
А вже у третьому турі франківці приймали команду «Лівий берег». Якщо перший тайм цього матчу завершився безгольовою нічиєю, то в другій сорокап'ятихвилинці гості зуміли відзначитись у воротах господарів. Цей м'яч став єдиним впродовж поєдинку. У результаті поразка зелено-жовтих нуль один.
Враження, звісно, негативне, тому що програли і програли, ну, в такій грі, де не повинні були програвати. Тобто я рахую, що ми краще грали, ну, опять же, не реалізували свої моменти, забили чистий гол. Ну, знаєте, як е, коли грають е, дві рівні команди, то, ну, нюанси, вирішують нюанси, тому нам зарахували чистий гол, ми пропустили со стандарту. Ну, в другому таймі, ну, такий, знаєте, вже гра так е, багато часу переривалась на непонятні свістки. Ну, це таке, то пусть там є компетентні органи, вони там розбирають ігри, дивляться. Так що ми, ми будемо говорити про, про команду, про свою. Тому хлопці, ну, було бажання, молодці старалися. Да, трохи десь було браку багато. Е, Ми готувалися к такій грі з е, лівого берега. Вони нас, ну, нічим не здивували. Вертикальний футбол, боротьба, підбіри, м, дуже е, опасні стандарти, тому наголошували, що менше було фолів. Ну, на жаль, со стандарта і пропустили.
Пропоную переглянути найкращі моменти матчу. Прикарпаття Зе Ес У, Лівий берег. Дивимось.
А тим часом гравці народного футбольного клубу «Ураган» на домашньому паркеті розгромили «Кардинал Рівне» шість один. У матчі двадцять шостого туру екстраліги дублями за драконів відзначились Станіслав Моспан та Михайло Грицина. Забивали також Ігор Корсун та Андрій Британ.
Дуже хочеться подякувати тим воїнам, які були сьогодні на трибунах, за те, що є можливість нас грати в футбол. І взагалі дякуємо З С У за таку можливість. А гра сьогодні далась нам, в принципі, по рахунку легко. Два тайми провели і в обидвох забили по три голи. Були нагоди забити більше. Вважаю, що перемогли більше на класі суперника і моментами не вдавалося реалізувати при комбінаційних діях, тому на допомогу прийшла індивідуальна майстерність гравців, які реалізували моменти при виграші, при роботі один в один. Вважаю, що сьогодні всі отримали ігрову практику, яка потрібна. Молоді гравці дуже добре війшли, і старанність, яка була сьогодні в них, ну, заслуговувала на один-два голи, десь перехвилювались, тому не вдалося реалізувати. Очікуємо на них в подальшому результативної гри. А сьогодні дякуємо всім вболівальникам, що підтримали команду. Це був крайній матч регулярного чемпіонату. Попереду відповідальні матчі плей-офф. І ми дуже хочемо, щоб в цьому розіграші чемпіонату трибуни були максимально заповнені і разом з вболівальниками ми йшли, здобували перемоги і йшли до омріяної мети вигравати чемпіонство і Кубок України.
Франківськ Прикарпаття – переможець жіночої суперліги сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. У вирішальному матчі фіналу чотирьох франківська команда здолала Київбаскет з рахунком сімдесят три сорок. Найкращими у переможниць стали гравчині досвідченої трійки. Оксана Молова набрала двадцять три очка та десять підбирань. Христина Філевич відзначилась вісімнадцятьма очками та сімнадцятьма підбираннями. А Ольга Олексейчик записала до активу дев'ять очок, вісім підбирань та вісім передач.
Всі емоції, всі вже там залишили на площадці, і вже не віриться, що це все закінчилося. Тому що все рівно перед фінальною грою, як то кажуть, десь було побоювання, тому що ми розуміли, що Київ-Баскет грає вдома на власних кільцях. Все ж таки це жіночий баскетбол, тут важко все так спрогнозувати, як воно закінчиться. Ну коли вже от фінальний свисток і коли Франківськ переміг, то вже от якось видихнули. Ну, хочу подякувати Київ-Баскету, команда боролася, вони молодці дівчата, не опустили руки. Так, я вам скажу, що фінал, ну, видався, ну, з боротьбою. Навіть не, не дивлячись на той рахунок, команда старалась, команда була до кінця Київ-Баскета в грі, і хочу їм за це подякувати. Ну і, звичайно, хочу привітати Франківськ з перемогою.
В Івано-Франківську відбувся чемпіонат України з настільного тенісу серед спортсменів дві тисячі дев'ятого року народження і молодших. У змаганнях взяли участь близько сотні хлопців і дівчат з різних областей. Більше у наступному матеріалі.
Чотири дні напружених індивідуальних та командних турнірів і перше місце серед дівчат з Київської області. А от серед юнаків перемогу здобули прикарпатці.
Спрацював, знаєте, командний е, дух, бо практично в команді немає такого одного яскравого лідера. Всі грають рівно, і кожен в кожній зустрічі приносив переможні очки. Тобто кожен давав, от ми грали, фінальна гра була з київською командою номер один, Київ один, і кожен з наших спортсменів дав по очку.
Чим ближче до півфіналу, фіналу, звісно, важчі матчі, більш щільно йдуть очко в очко. Суперники, є боротьба, дуже цікаво. В командних матчах було навіть несподівано, були дівчата, які підняли на вуха весь зал, завдяки такій гармонійності змогли пройти всі етапи, виграти.
Чемпіонкою України з настільного тенісу стала чотирнадцятирічна Тетяна Пукало. Дівчина родом з Рогатина і вже сім років у цьому спорті.
Ну, емоційно дуже важко, що суперник слабший і тобі страшніше грати з ним, що ти програєш в нього. А якщо, якщо суперник важчий, то якось розслаблено граєш і виграєш.
А от серед хлопців першість у Вадима Солтиса з Львівської області.
Змагання добре пройшли.
В командних третє місце, в парах і змішаних парах чуть не пощастило, чуть в призи не війшли, а так то все добре. То теж був чемпіонат України рік назад, я виграв. Е, по дві тисячі восьмому році виграв, в Андріївці там, де я тренуюсь.
Спортивні змагання такого масштабу в Івано-Франківську не проводили декілька років. Спершу через коронавірусні обмеження, потім на заваді стала повномасштабна війна.
Ми за чотири дні такого потужного турніру отримали максимально багато позитивних емоцій. Подивились на рівень всеукраїнського настільного тенісу, який є зараз в час війни. Ми дуже раді, що приїхало багато діток з-за кордону, які тренуються там, але все-таки виборюють місце в збірній України. Це позитивно. Вони внесли певний такий момент розвитку в український настільний теніс, бо поприїжджали з, з кращою там технікою.
Наразі діти готуються до міжнародних змагань.
На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.